Тобто є дуже багато позитивних моментів, але надлишок кави – це дійсно горе, тому що молодь замість сніданку випиває каву і біжить на роботу. Ще якщо це в поєднанні з сигаретою, це взагалі смертельний дует, який незабаром приведе до втрати працездатності.
Вживання кави зранку – це звичка, яку можна замінити, переконаний Юрій Оробець.
Якщо кава, вони без неї жити не можуть, але треба подивитися далі свій розпорядок дня. А який в тебе тиск, а який в тебе дихання, а який в тебе режим дня, а який в тебе по статусу і по який в тебе сон. Укорочується життя. Кофеїн, як і цукор, укорочує життя мінімум на 15 років. Він не додає енергію, він забирає ту енергію, яка потрібна на всякий випадок. А ви берете і знищуєте, укорочуєте своє життя. Нема питання, вони можуть жити, нехай живуть, нехай п'ють цю каву, але це їхній вибір. Я даю інший вибір. Як можна без тої кави, якій я живу, і нормально почуваю, і нормально сплю, і п'ю воду, і п'ю воду з медом, і з лимоном, і почуваю на всі 100 прекрасно.